Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба. Дякувати Богу, іде дощик. По обіді двічі йшов дощик. Я тоді посапала картопельку, а тепер її підгорнула. Ось такою копанкою, тому що сапкою і ралом мені дуже важко, а копанкою набагато краще. Оцей рядок крайній і оцей рядок, хай трошки картопелька краще сходить, бо я її практично і не полола. Ну і що? Майже 6 година, знову йде дощ. Дай Боже, щоб він йшов такий густенький. Друзі, зараз буде бахкати. Густенький і тепленький, тому що в нашому регіоні вже йшов град сьогодні. Так, друзі, йду в хату, виключаю телефон. Ось мої бурячки, які я прорвала. Правда, не встигла всі прорвати. Іду зажену курчат і йдемо в хату. Вам поставлю, друзі, паузу. Це ж, друзі, круто, що я встигла обгорнути. Зараз буде гриміти. Картопелька буде краще триматись. Все, друзі, усім до побачення. Друзі, поки не гримить, я візьму цибульку, підсиплю сіллю. Мені будуть зараз знову говорити, що ти робиш. А те роблю, що мені потрібно, друзі. Зараз дощик все змиє акуратно. Я, бачите, сиплю і по міжряді. Акуратненько вона розтане. І я тоді, коли дощик перестане йти, а я просто сіль намочилася, тому що я на вулиці її оставила. А я просто візьму цибульку, обгорну. І це нам допоможе позбутися деяких шкідників. І наша цибулька не буде сильно заростати. Так, коли робити дуже акуратно все, те, що є шкідливе, може бути і корисним. Просто головне не зловживати. І все. І в малих порціях. Ой, блискає, зараз буде гриміти. Треба йти в хату, тому що зараз мама скаже, що та дитина робить на вулиці. Все, друзі, іду. Хай сілька розтає. Ще, друзі, я візьму, підсиплю попелом. Ось так, гарненько, гарненько. Дощик трошки перестає. І її обгорнемо. Отак. Гарненько, гарненько.
Так. О. Супер! А тепер візьму сапкою, обгорну. Як тільки, друзі, вийшла на вулицю, так знову гримить. Так, сапку, напевно, візьму більшу. Хутенько, хутенько. І буде в нас порядок. Дощик намочить гарно. І буде супер. Це, друзі, зимова цибулька. Ту, що я садила на зиму. Так. А тут, друзі, глина. Тут глина. Твердо. Не можна вбити. Так. Ось і все. І Марічка добряче попрацювала сьогодні. Ті, що десь там позаламувались ці башки, котрі погані, я їх взагалі пообриваю, хай вже перейде дощик. І це діло буде завтра. А вам, друзі, отепер скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Дай Боже, що по всій Україні, кому треба дощик, щоб пішов, щоб полив нашу культуру. Хай сходить гарненько, тільки без граду, щоб був гарний урожай. Усім пока, пока, пока. Вітер трошки позаламував, то нічого страшного. Усім до побачення.